Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Оце їду глянуть на пшеничку свою. Е, Якраз сьогодні двадцяте число, рівно місяць, як ми е, підживили її е, селітрою сто кілограм фізичній ваги. І після того ж зробив, ви, ви бачили, е, ротаційною бороною. Думаю, з'їздю, подивлюсь на результат. А це ось я став біля свого поля теж. І сидю і думаю, як же я мудро поступив, що разом з усіма не виїхав боронувати ще в началі березня. Зараз ось, я думаю, буде в самий раз. У нас пройшли рясні дощі. Буквально ось оці, цілу ніч сьогодні був. Е, І вчора даже вже земелька парувала. От земелька запарувала, можна виїжджати в степ. І якраз воно ось вже і такий ось міленький бур'янчик повилазив. Його борінкою витягне і ниточку. І буде, я думаю, все чітко. Бо у нас в районі, я оце проїжджаю, наверно, тільки в одного мене стоїть незаборонований, е, на- незабороноване поле. Кругом побороновані вже. Ну, я думаю, що прийдеться його ще й перебороновувати. О. Так що зараз поїдемо, глянемо на пшеничку. Провезу вас. А це ось, бачите, скільки вже, скільки вже поля ушло. Це свата, свату, якщо дивишся, приїдь, пожалуйста, отим своїм крокодилом повиривай цей молодняк. Бо його тут до хреніща. Якщо повитягувати, ну тут, скажем, метра три-чотири ще добавиться до дороги. Надо буде зайнятися. О, сонечко вийшло, зараз опять буде, наверное, земелька парувати. Тепленько стало. Так, ну що, друзі, для вас секунда, для мене трошки довше. Зараз переносимося на мою пшеничку. Так, ну що, друзі, два кілометри машиною, кілометр пішки. Я вже на пшеничці. Не знаю, в принципі, такого заметного ефекту от селітри ще не видно, того, що було холодно, то есть вона ось тільки-тільки роздуплилася. І бур'ян поліз. І теж ж після ротаціонки вже ж заплескало дощами.
Ну нічого. Десь недільки через дві, хай вона скушає селітерку і заїдемо по Бузницькому локально сівалочкою, внесемо двісті кілограм карбаміда. І я думаю, буде порядок. По крайней мере, на семена буде. Так. Стан такий ось. Спробуємо вирвати, подивитися. Ого. Корнева хороша. Пішла вторинна вже. Ну, зараз ось піде тепло, вона попрет. Якесь кущення даже присутнє. Такі діла. Ну, я ж кажу, ще ефекта від селітри такої немає. Ну, думаю, буде заметно, бо ми ж розкидали вручну. То такими полумісяцями, мабуть, воно й буде. Тоді подивимося. Та я ж кажу, і бур'ян вже треба недільки через дві вносить карбамід, та вже і гербіцид. В общем, все зразу. Як завжди. Ну, а боронувати при такій погоді. Зараз ось сонечко, вітерець. Я думаю, десь післязавтра можна вже буде і заборонувати. Так що на сьогодні, друзі, все. Так, невеличка прогулочка. А далі буде вже відео із бороновки. Так що ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових відео. Ну, а отакого паводка я вже давно не помню, щоб був. Вроді й снігу не було зимою. А щоб у річці було скільки води, я не помню. Воно йде через греблю. Тут ось. Дивіться. На повну трубу фігаче. Карасів щось не видно. Да. Я ж кажу, і снігу не було, а води добавилось капець. Та й кругом я дивлюся по річках, що паводок був хороший.
Капець, аж бурлить. А оце вже хреново. Вже й поза трубою просочилася. Може розмиті греблю.